Хочу з вами поділитися майстер-класом фабричний набір петель, переходячи на резиночку 2х2. Ми вже знаємо, що італійський набір петель складається із 4 рядочків, які у нас повторюються. Тобто перший і третій ми в'яжемо лицьову, а виворотню знімаємо, а другий і четвертий ми виворотню пров'язуємо, а лицьову знімаємо. І так повторюємо 4 рядочки. Далі, коли ми пров'язали наші 4 рядочки, але хочемо резиночку 1 на 1 змінити 2 на 2, то для цього нам треба. У нас перша йде лицьова петелька. Ми її пров'язуємо лицьовою. Далі у нас йде виворотня, ми її акуратненько знімаємо, притримуємо пальчиком і пров'язуємо нашу наступну лицьову. І петелька позаду, яку ми зняли, надягаємо на спицю і пров'язуємо наші дві виворотні. Далі знову у нас йде лицьова, ми її в'яжемо, знову нашу виворотню знімаємо, петелька за роботою, притримуємо, пров'язуємо лицьову і надягаємо нашу виворотню петельку. І так, чередуючи наші петельки, у нас виходить красива резиночка 2 на 2 із фабричним набором петель. Отже, давайте ще раз повторимо: лицьову в'яжемо, виворотню знімаємо, притримуємо петельку, пров'язуємо наступну лицьову, надягаємо нашу виворотню і пров'язуємо дві виворотні підряд. Нічого складного немає, на перший погляд здається, мов би зараз та петелька розпуститься, ні, все дуже просто і легко. Лицьову в'яжемо, виворотню знімаємо, притримуємо, лицьова наступна, надягаємо і пров'язуємо дві виворотніх. І ось так красиво все виходить. Кому корисно такий майстер-клас, будь ласка, зберігайте і в'яжіть разом зі мною. Також підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисного і цікавого.